Вітаю вас, мої любі шановні друзі. Вчора був всесвітній чи то всеукраїнський день шизофренії, і я просто не міг не відреагувати на це свято спеціальним відео про конспірологію. Відео про конспірологію було записано десь місяць чи два тому, але недалеко була дорога і відверто якість звуку була настільки кальною, що навіть я, опрацьовуючи це відео в постпродакшені, да, зрозумів, що краще перезаписати, бо мене вб'ють просто підписники. Так ось переписую. Прошу одразу поставити лайк, відкоментувати, підписатися. Ну, ви все знаєте, що треба робити. Що ж взагалі покликало це відео до життя? А все дуже просто, я шарився в інстаграмі, мені почало видавати різноманітні конспірологічні ролики, проте не нашого розливу, такого слов'янського, а американського.
My mom ain't here. My mama was sacrificed.
Me too.
You understand?
Yeah, I'm Christian too.
Michael Jordan, what about him? His daddy, right? Out in Hollywood, a lot of people come up missing. And they could control Shaq. They could control Charles Barkley. They could control LeBron James. They could control Jay-Z and Beyonce.
І там у них, у них конспірологія також квітне буйним, <laughs> буйним цвітом, буйним квітом. Справа в тому, що е, теми дуже схожі на наші. А якщо пробігтися так і ввести вас в контекст, то це е, зазвичай чотири чи п'ять таких глобальних пасажів. Перше – це там єврейська змова, друге – це багаті родини, які управляють світом, там ротшильди, рокфеллери, там Мелони і так далі. Третє – це глобальний уряд, світове, світовий уряд, масони, репти-, рептилоїди, ілюмінати. П'яте – це різна історична штука, коли, наприклад, зсувається проміжок часу після Христа, да, не дві тисячі років пройшло, а тисяча, тобто наша історія насправді коротша. Якась там війна глобальна проходила в дев'ятнадцятому столітті, старовинні, старовинні будівлі, попередні цивілізації, існування яких від нас, ну, прикривають ці глобальні чуваки. Поруч з цим ми можемо говорити про різних, різних інопланетних організмів, УФО, да, неопознані, неопознані літаючі об'єкти і так далі.
Elon Musk promoting the New World Order at Met Gala. What is Met Gala exactly, and is it linked to the Rothschilds? So Met Gala is an annual celebrity gathering where they show their crazy fashion costumes and head on inside for a dinner behind closed doors which we can't see. It kinda reminds me of the nineteen seventy-two Rothschilds ball, in which they wore eerie costumes and attended what looked like some ritualistic dinner in their eyes wide shut party.
Якщо по ходу наративу сьогоднішнього я щось згадаю, я знову ж таки це вкажу. Варто, напевно, спочатку було б сказати про причини, через які виринає оця конспірологія, через що нам цікава вона, через що вона цікава Про неї цікаво говорити і е, про неї цікаво гуглити, да, дізнаватися про різні секретні штуки. А відповідь тут дуже проста. Нас з стародавніх таких древніх часів нам подобається, нам подобаються речі, які не, які не звідані, нам подобається відкривати щось нове, нам подобається до одного пазлу знань, який у нас формується, да, десь в свідомості, в пам'яті, додавати ще один пазл, пазл знань, поєднувати е, ці окремі острівки знань різними такими невообразимими, да, зв'язками і так далі. Тобто англійською мовою це називається curiosity, якось так. Це в перекладі на нашу мову буде допитливість така. Але все на світі може бути використано, да, або подано як хороше, і все на світі може виродитися в погане. Навіть оця допитливість або там жага а, стати здоровішим, або жага, наприклад, там не старішати, а, знати все, дотримуватися здорового харчування. Все це може виродитися просто в невроз і в проблему. Хороше перетворюється на погане. Благими наміреннями, да, вистелена там дорога до пекла. Гарячим слідам, як ви зрозуміли, у мене не вийшло записати достойне відео. Вірніше, воно було достойне, але з дуже кальним звуком. Але після того, як я подивився оці всі ролики, там якісь цивілізації, прибульці, контроль уряду, світовий контроль, а, мені якось так, не те, що сильно, але от настрій у мене залишився після цього поганий. І хочеться теж сказати, чому, чому цей настрій залишається поганим. Він залишається поганим тому, що основна мета, мені здається, тих, хто запускає такі конспірологічні теорії, полягає в тому, щоб ми відчули себе безсилими, що ми не впливаємо ні на що. А все, що відбувається у світі, воно поза нашою волею. Є великі структури, потужні структури, є е, большие дяді, які управляють. Ми, наш вплив ніякий. Знаєте, як ця фраза, якщо б вибори щось рішали, рішали, їх би отменили. Вибори нічого не вирішують, все це. Кукловоди зроблять зраду, ви не переживайте. Все робиться без нашого відома, без нашої сили, і ми ні на що не впливаємо. Ми можемо тільки дивитися оці конспірологічні ролічки. Хтось отримує за це плату за монетизацію, якийсь там хайп, охоплення і так далі. Ми після цього просто отримуємо, ну, незадоволення життям і якийсь, можна сказати, такий лайтовий депресняк. У конспірології абсурдна природа. Мільйонні перегляди в Ютубі, в Тіктоці, Інстаграмі. Невже, якщо це така секретна інформація, езотерична, містична, їй би дозволили виплисти, да, назовні?
На таку величезну аудиторію? Невже якийсь там школяр, студент-блогер, чи якийсь поїхавший там дід чи жінка, яка просто давно не приходила до свого психіатра дільничого, невже їй або йому відомі якісь такі скриті, да, містичні істини, якими вона ділиться, і це не банять, не блокують, кількість акаунтів зростає з цією всією шизою. Тобто виходить, що світовий, вони розповідають про світовий уряд, про єврейську змову, да, про те, що все там, все предопределено, але ті люди, які це предопределяють, вони ніяк на це не реагують. <laughs> Вони не використовують всю свою потугу, щоб задавити оцього нещасного блогера із Костроми <laughs> і закрити йому нарешті рота. Альо, ілюмінати, масони, в чому справа? І про ще одну негативну роль конспірології. Пам'ятаєте, вище я казав, раніше я казав про те, що вона залишає тебе таким знеціненим, а, з порожнечою всередині, з невеличкою депресією. Ще одна роль конспірології і конспірологів, скоріше, це дискредитуюча роль. Пам'ятаєте оцю всю штуку з модною процедурою, да, з уколами і так далі. Вектор був там абсолютно шизофренічний, з оціми вишками п'ять джі, з там згадками Біла Гейтса, чіпізацією, біопаспорт, коротше, чіп на лбу і так далі. Таких людей було дуже багато, і вони відвертали від цих протестів, да, антиковідних, проти цих обмежень, вони відвертали велику аудиторію, зокрема, наприклад, там націоналістичну. Я не знаю, можливо, вона сильно і не хотіла брати участь у захисті людей, яких там виганяли з роботи, наприклад, да, яких шантажували, уколись або там іди к чорту, цими всіми, да, там, паспортами на виїзд і так далі. Можливо, вони не сильно і хотіли. Але я думаю, що була частина людей, які просто не хотіли брати участь у цих мітингах через те, що відверто шизофренічні люди туди виходять. А навіщо такі шизофренічні люди? Ну, для того, щоб, <laughs> власне, і відвертати увагу. Наприклад, раніше я на початку я думав, що Остап Стахів – це там, типу, більш-менш нормальна людина, якщо ми говоримо вже про персоналії. А пізніше я дізнався, що це професійний політичний активіст, як оця Ходаковська, Ходаківська, як вона? Ходорковська, а, Хаця, Хацяновська, Кахановська, ой, згадав. Кахановська, Кох-, Коханівська, яка отут біля м, Лаври виступала за захист церкви оцеї У П Ц М П. А розумієте, да? Тобто він професійний політичний активіст, професійний чувак, який в різноманітних проєктах був. Його, я пам'ятаю, відео таке було, навіть у Львові кидали у смітник.
Ні, ну хлопці, ну будь ласка.
В ряді проплачених вами акцій.
Як вас звати? Та хлопці, та я з вами нормально говорю.
Ви запроданець.
Ні, ну давайте з вами.
Ганьба!
Ні, хлопці, ну будь ласка, ну нормально.
Ганьба!
Хлопці.
Ганьба!
І ось такий активіст е, отримує завдання по дискредитації е, протестів. Щось його переслідують, а потім він виходить. Так його переслідують чи не переслідують, щось його садять, репресують, але все одно він на волі. Постійно система бореться, і ніяк система його, блядь, не, <laughs> не покінчить з ним. Ну, теж, розумієте, да, як з цими блогерами. Їм все не дають, не дають говорити, а потім все-таки, ну, вони живі, здорові, відкривають нові канали, збирають донати і піднімають таких же а, дурників на протести. Проте на дурників вони, ну, типу, заробляють. Так ось, такі е, токсичні персонажі очолюють протести і дискредитують е, своєю особистістю, тезами, які вони виголошують, е, там, позицією, поведінкою і так далі. А, гуртують навколо себе таких же якихось типу псевдодуховних, кончених конспірологів, які долучаються і ще більше дискредитують цей протест. І ще більше людей нормальних, а, вільних, які не хочуть цих обмежень, да, які розуміють, що це просто незаконно, антиконституційно. Вони думають, блін, ну якщо такі кончені виступають проти, ну невже я буду з такими конченими? Ні, я просто буду тихо сидіти там вдома а, і щось собі сам думати. Розумієте, а була частина людей, дійсно, про яких я тільки що сказав, адекватних, які хотіли знайти якісь шпарини в законі, які хотіли так якось конституційно показати, що це незаконно, не маєте ви змушувати людей, не маєте ви виганяти їх з транспорту, із магазинів, неможливо змусити людину носити маску, типу, ну, коротше так, що постанова Кабінету міністрів, вона взагалі не працює. І так далі. Були люди волі, да, які говорили про це, от, зокрема, там, Анатолій Якименко. Тут я хотів би висловити величезну повагу і підтримку, бо він один з небагатьох говорив про цю тему, коли всі засунули язики в жопу. Так що ось такий аспект, не просто демотивуючий, а ще й дискредитуючий, коли це потрібно, дискредитує нормальний посил своєю оцією токсичністю. Чому нам ще цікава конспірологія? Бо під час перегляду у нас теж виділяються різноманітні гормони, я думаю, задоволення. Ну, чому ж люди, чомусь же люди дивляться всілякі фільми жахів, трилери і так далі. Там же неприємні речі, там же речі страшні, там же речі якісь криваві, правильно? Але люди дивляться, за задоволенням стоять оці всі там нейромедіатори, психо така гормональна штука, хімія, біохімія. Так що виділяються певні гормони, і нам прикольно це дивитися, нам цікаво, нам і страшно, там, да, і страшно, і цікаво. Пам'ятаєте, як на початку війни психологи говорили про таке поняття думскролінг, коли людина поринає в негативні новини І весь день проводить в стрічці новин там в Телеграмі і так далі. Що відбулося, там, типу, хто куди приїхав, які регіони окуповані, де там наші дали бій е, гандонам і так далі. Бачите, теж е, навіть погані новини, вони такі заліпательні. Тому, е, підводячи там, ну, невеличкі там підсумки цієї теми конспірології, варто теж сказати наступне. Дивіться, коли ми заліпаємо ось в таку фігню, ми завжди можемо поставити собі декілька запитань. Навіщо я це роблю? Що цікавого в цьому? Що мене в цьому приваблює? Що я можу зробити з цією інформацією? Що мені ця інформація дає? Чи не витрачаю я свій час, чи не марную я свій час, переглядаючи оці всі відоси? Чи можу я якось допомогти в контексті проблеми, яка піднімається в цих відео? І так далі. Коли ви проведете з собою такий внутрішній діалог сократичний, ви побачите, що жодного профіту від того, що ви переглядаєте, ви не отримуєте. Ви просто допомагаєте скоріше автору цього відео зібрати підписників, охоплення, монетизацію, якщо він дійшов до певного рівня, донати і так далі. Ви не допомагаєте собі, ви впроваджуєте в свою свідомість вивчену безпорадність, ви входите в легкий депреснячок, у вас настрій не дуже хороший, ви розумієте, що ви нічого не можете зробити з цим всім, а у людини формуються перегляди і так далі. Ну, ви вже зрозуміли. І коли ви так чесно повідповідаєте собі на запитання, то ви, якщо ви нормальна, адекватна людина, ви перестанете це дивитися і перейдете, наприклад, до прибирання власної квартири, кімнати, да? Бо в кімнаті, може, там диявол чи якийсь там рептилоїд завалявся під кроваттю, і треба його просто почистити, і тоді не будуть а, різні думки такі дурні лізти в голову. Хоча після перегляду е, такої інформації, чесно скажу, по квартирі страшнувато ходити. Ба більше, якщо ще спуститися в підвал, ой, краще не треба. Це як після фільмів цих ужастиків дитячих, знаєте, коли ми подивилися в дитинстві, і типу такі, бля, сука, якось в туалет хочеться, а страшно йти. Це викликає, ну, конспірологія і в дорослому віці, вона викликає всі ті ж самі м, штуки в нашій свідомості. Я скажу вам, що отакі стани, коли ми за, ну, от, заліпаємо, от це слово, іншого я не можу підібрати, на певній проблемі, на певній ситуації, а, якась новина нас дуже, дуже захопила, і ми не можемо повернутися, да, ми знаходимося, да, як під враженнями. Ми не можемо повернутися до балансу, до цього такого серединного самопочуття, не поганого і не хорошого, збудженого, ну там не надто збудженого, не надто спокійного, до а, робочого свого стану ми не можемо Та, і нас захопила там якась думка, ідея, якийсь страх, тривога. Бо ці всі штуки, вони, по суті ж, викликають тривогу. Да? А що я можу зробити, а я нічого не можу зробити, і від цього ще більша тривога і ще більша безпорадність. Як же нам відліпитися від таких от поганих е, станів? Тут треба просто, можна сказати так, відволіктися і перем-, перемкнути свої почуття на інші речі. В психотерапії є такі швидкі техніки допомоги, які, які, власне, <laughs> мають допомагати в таких ситуаціях. Вони пов'язані з нашими органами відчуттів. Да, у нас є а, там, зір, слух, дотик, тактильна оця сторона, що ще, смак. Я не думаю, що треба буде лизати щось. Зосередимося на зорових наших, нашій спроможності, на слуховій і на тактильній.
То так далеко, розумієш? Але таке враження, що там падає.
Нам треба просто сконцентруватися, наприклад, на трьох а, чи там п'ятьох зелених предметах, да, що ми бачимо поруч з собою. Тобто таким чином ми поступово перейдемо в стан тут і зараз. От ми концентруємося. Наприклад, я бачу зелене там листя біля мене, зелену траву, а, там, зелену ялинку, а, зелений там а, забор, паркан, а, зелений кран і так далі. От я вже типу тільки трошки сконцентрувався на тому, що є, ну, не на своїх думках якихось негативних. Далі, наприклад, звуки, які я чую звуки. Ось зліва від мене там говорять люди, зверху літають пташки, співають. Я чую, як там машини гудуть на будівництві. Потім я чую, як цвірінькають якісь жучки. І так далі. Так я собі набрав п'ять звуків. І дальше, далі я можу повідчувати тактильно, <laughs> що я, коротше, відчуваю. Тобто там я відчуваю тепло граніту, на якому я сиджу, да? Я відчуваю там, я, а, відчуваю там землю під ногами, там, я відчуваю там, типу, тепло <laughs> своєю сракою і так далі. Так ви теж набираєте по п'ять таких відчуттів, да? Можете щось а, по-, помацати, потрогати, тільки робіть це в рамках е, Кодексу України про адміністративні там, і кримінальні правопорушення, щоб типу, це все було нормально. Таким чином, ми переходимо з наших оцих нав'язливих думок, тупорилих, з нашої оцієї ментальної жвачки, а, оцього всього поганого, що, від чого ми хочемо зазвичай втікти, ми не так втікаємо, як просто перемикаємо увагу на реальність, на те, що відбувається тут і зараз, і поступово Відходимо від цього. Е, якщо сильно вражає якась подія, зрозуміло, чи там історія, інформація, зрозуміло, що це може не так швидко піти від, від вас, але фізичні навантаження, а, такі прогу-, прогулянки, там, біг, можливо, хто любить, велосипед, будь-яка. Коротше кажучи, в наш час гіподинамії, коли ми сидимо в офісах і вже навіть із дому не виходимо, да, можна і замовити все, і сплатити, і не виходити, і сраку собі виростити, ну ви розумієте, да, типу, як Джомолунгма. Сидіти вдома, тільки щоб толчок, знаєте, був під, під вами. Замовляти, жрати, срати, жрати, срати, ну і працювати. В наш вік гіподинамії будь-яка фізична активність, вона вже спалить наш кортизол, який там накопився за день, адреналін і інші там погані речі. А з ними і наші думки трохи переключаться, мозок від-, розвантажиться і так далі. Тобто тут така, такий зв'язок психологічного, да, сприйняття нашого, свідомості і хімії. І він – це взаємозв'язок. Тобто наша свідомість, наші думки, наші уявлення про світ, вони породжують тривогу, тривога породжує хімію, хімія породжує думки і так далі. І це такий vicious cycle, а, знаєте, порочний круг. І ми його розмикаємо. Один з таких каналів – це тіло, це наша фізика, а, наша, наше світ, ну, не сприйняття, а наші органи відчуттів і так далі. Ну і коли ми не забуваємо про своє тіло, пам'ятаємо, що треба якось розмінатися, а не сидіти вісім годин чи там двадцять чотири години поспіль вдома, і трохи наші дум-, наші думки теж розвантажуються. Оце такий засіб, я його теж використовую. Я колись, е, теж зроблю такий відос про те, як краще організувати свій робочий день. І головна ідея буде в тому, що ми маємо перемикати свою там увагу, перемикати, перемикатися між видами нашої діяльності з розумової, такої теоретичної, аналітичної, на фізичну, там, з фізичної на розумову, там, з розумової на якусь творчу, те, що нас наповнює, щоб не вигоряти, щоб працювати продуктивніше, енергійніше, креативніше, а не просто відробляти е, і відживати, відбувати свій земний вік на роботі і вдома. Тож, не забувайте ставити лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал. Багато людей дивляться мій канал без підписки, а це означає, що вони просто про... прозівають, да, пропустять мої наступні відоси. А мої наступні відоси, ой, будуть відоси такі гарні. Сам не знаю поки які, але будуть. До нових зустрічей. З вами був Микола Чурпіта. Ми будемо робити хороші світлі речі. Пока-пока.